Всім привіт! Іду зараз по парку і зустрічаю ось такі будиночки. Як ви думаєте, що то за маленькі такі будиночки? Що в них може бути? Давайте подивимося разом. Так, написано: бібліотека пленерова. Zabierz, zostaw książki. Тобто можна і забрати, і залишити книжку. Є тут навіть якась книжка. Одна єдина. Що це за книжка? Wielki словник німецько-польський. Словничок німецько-польський. Ну, мені вона не потрібна, залишимо. В парку таких маленьких будиночків багато. Гарна ідея дати книжці друге життя. Кому сподобалось це коротке відео, ставте лайк. О! <laughs> Ну і підписуйтесь на канал.